Пропоную вам, дітки, пограти в дидактичну гру «Знайди овочі та фрукти». Розгляньте зображення та знайдіть овочі чи фрукти за тінню. Що ви бачите, діти? Так, це овочі. Скажіть, чия це тінь? Вірно, це тінь гарбуза. Що зображено на картинці? Овочі чи фрукти? Так, це овочі. Знайдіть, чия це тінь? Вірно, це тінь кукурудзи. Це овочі чи фрукти, дітки? Так, це також овочі. А чия ж це тінь? Так, це тінь баклажана. Що ви зараз бачите, овочі чи фрукти? Так, це фрукти. А чия ж це тінь? Вірно, це тінь яблука. Що це, діти, овочі чи фрукти? Так, це фрукти. А чия це тінь? Так, це тінь сливи. Що ви бачите, дітки, овочі чи фрукти? Так, це також фрукти. Чия це тінь? Так, це тінь малини. А тепер що перед вами, овочі чи фрукти? Вірно, це овочі. Чия це тінь? Так, це тінь капусти. Що це, овочі чи фрукти? Так, це фрукти. Чия це тінь? Так, це тінь вишні. Молодці, дітки, гарно пограли, овочі та фрукти пригадали. До зустрічі!